Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готуємо сьогодні чудовий десерт без випічки. Це буде ягідний зефір з домашньої полуниці. В мене збита вона в пюре і була заморожена по сезону, свіженька, розумієте, ароматна. Підходять запечені яблука, перетерті на сито. Ну, будь-яка ягідна суміш, наприклад. Ми будемо збивати один білок і упаковочка, грамовка буде у вас в описі, ягідного пюре. Одночасно два процеси. Це в міксері. А інший процес – замочений желатин, замочили, залишили. Цукор і вода будемо уварювати сироп. Обидва процеси займуть у нас 5 хвилин. Що ця маса буде взбиватися, пишність, що сироп заварюється, желатин, доки хай настаюється. Друзі, так як я все ж таки вчителька, ну, викладачка, то повторюю іще раз. Цукор і з водою уварюємо 5 хвилин до такої толстенької каплі. Робимо сироп. Також акуратно відділяємо білок, жовточок у нас залишиться, змішуємо з ягідною сумішю і збиваємо 5 хвилин. Як ви поймете, що зефірна маса вже збилася? Вона буде така ніжно-ніжно-розова, схожа на солодкувату. Як ви поймете, що сироп зварився? Коли ви візьмете капельку в холодну воду, капнете, то він держиться кучки, можна пальцями його потрогати, а не розчиняється одразу. Каструльку з височенькими бортиками беремо, бо желатин ми тоді як опустимо, він почне пінитися. Друзі, в коментарях іде прямо битва там, якою мовою я розмовляю. Хтось каже польською, хтось каже неправильно російською. Це українська мова. Центрально-український суржик степовий називається. Подивіться, друзі, як ці обидві маси виглядають зараз. І через 5 хвилин я вам покажу. Так, фруктова маса, ну, фруктова ягідна, збільшилася, посвітліла. А сироп, дивіться, він отак піниться, да? І повільно стікає. І плотненький, якщо так між пальцями його почіпати. Виключаємо. Після додавання желатину маса трошки попіниться, він розчиниться в теплому, так? І коли буде однорідна маса, включаємо знову планетарний міксер, взбиваємо і сироп гарячим заливаємо, щоб білок заварився трошки. Все, сиропна маса однорідна. Отак з однієї сторони, збоку, посерединки, між вінчиком і між самою ємкостю для збивання, поступово вливаємо повністю. Ви бачите, вже маса починає світліти і блистіть. Коли ми вільємо весь сироп, треба ще капельку-капельку, я покажу, пів чайної ложечки на кінчику додати соди і лимонної кислоти, щоб він був ще пишніший, але це не обов'язково. І швидко вироблять За допомогою кульочка або ложки звичайної. Ось дивіться, друзі, чайна ложечка маленька, тут половина соди, половина лимонної кислоти. Друзі, якщо раптом так трапилось, він у вас почав застивати чи холодно дуже в квартирі, прямо в мисочки ви швидко шпательком викладайте в якийсь лоток і потім наріжете квадратами, і буде у вас фруктово-ягідне маршмеллоу. Не викидайте, будь ласка, масу, якщо вона не стає красивим зефірчиком порційним. Доки ще дозбивається, я приготувала тарілочки плоскі, змазала олією донишко, буду ложкою викладати. І підготувала поднос, накрила харчовою плівочкою і кульок, з якого буду висаджувати потім зефірки. Всього процес збивання ягід зайняв 10 хвилин. 5 хвилин ягідне пюре збивалося з білком і ще 5 хвилин збивалося з гарячим сиропом. Зараз зефір ще теплий і, як бачимо, він ще трохи не готовий, не дозбитий, тому що маса, яка на вінчику начепилась, висіла-висіла і впала. Але вже тримає форму, не розтікається. Ну, ще, може, хвилиночку, якраз і остине дужче. Якщо ви працюєте ручним міксером звичайним, йому треба кожні 3 хвилини давати відпочинок, бо він перегріється. Дивіться за ним. Друзі, дуже швидко працюємо. У нас буде багато тут дуже маси, багато. На два таких кондитерських кулька або два пакета. Ми викладаємо одразу в кульочки, інакше в миски вона застигне, засохне. Ось така гарнесенька блискуча маса виходить. Я викладаю зі звичайного кульочка, раніше робила з паперового. Друзі, налаштуйтесь, що зефіру буде багато, приготуйте місце десь розкластися, що все буде липнуть, особливо руки, але це дуже корисно такі десерти з вітаміном С і з желатином, як найкраще підходять для суглобів, для відновлення після перелому кісток, при проблемах з колінами, коли щось в стегні десь там всередині тяне, ниє, непонятно, що зробити, поїжте зефіру з мармеладками, все пройде. Аж уже як завершувала я вироблення, вже почало, кучою братися погано вироблятися. І я швидко в лоточок, і він в мене буде зберігатися в холодильнику, і потім просто наріжу квадратиками, і буде таке маршмеллоу. А зараз ось це розклала я. Зараз вечір. Цілу ніч буде стоять і верхушечки завітряться. А низ, донишко, буде так і є, так і буде липке. Ми завтра беремо по дві штучки, склеюємо пополам, ви побачите на заставці, як це виглядає. І обпорошуємо зверху такою сумішю. Чайна ложечка цукрової пудри і чайна ложечка крохмалу, будь-якого. Деякі люди, яких я пригощала зефіром, питали, я його варила? Ні. Я його пекла? Ні. Чому він тоді такий тугенький, держиться кучки? Це все желатин і ягоди при збиванні дали таку чудову реакцію і стійку таку піну. Отже, друзі, готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.